Номер п'ять, время чотирнадцять тридцять три. На порядку денному стоїть питання про виявлені порушення порядку журналістів інформаційного агентства «Правиця» Лисенко Іван Григорович та Сердюк Олександр Миколайович. Вирішили затвердити порядок денний. Проголосували. За чотирнадцять осіб.
Тоже за.
Е,
А ви, а ви порахували? чотирнадцять, не чотирнадцять?
Згідно пункту десять Закону про вибори, виборча комісія прийняла рішення про позбавлення права участі в засіданні Лисенко Івана Григоровича і Сердюка Олександра Миколайовича. Голосуємо.
За що?
За порушення правопорядку.
Саме, саме що?
За порушення правопорядку. Пункт десять Закону України про вибори. За чотирнадцять осіб. Ви, е, рішення прийнято. Вони порушували роботу виборчої дільниці.
Оце в мене таке Конкретно, в чому?
Все.
Да, будь ласка,
Коментували, сотрудникам, членам
Перевіряли документи.
Відволікали. Давайте перелік, перелік зробимо.
Перелік порушень написати?
Так, так.
Що ми ходили?
Якщо Ви написали протокол згідно документів.
Куди ми ходили?
Все. Так як було.
Ні,
Ні, ви знаходитесь
Ви зобов'язані подивитися рішення.
Я нічого, я зобов'язаний. Якщо є порушення, тоді я...
Порушення це на словах, а треба рішення комісії.
Є рішення?
Ну так подивіться його.
Є рішення?
Ну звідки ви знаєте, що там написано?
Я ж не знаю.
Ну так хай дадуть рішення.
Вам там предоставили, почитайте.
Ну чому Тут балаган теж не надо.
прочитали? Люди не можуть, я так понимаю, да, проголосувати. Ну давайте це все
Для того, щоб ви виконали рішення, вам треба прочитати. Можливо, там немає ніякого рішення.
Ви не маєте права видаляти від рішення. Ви зараз порушуєте закон. Тобто ви людину видаляєте, не маючи рішення, не читаєте.
Прочитайте рішення, хай тихонько, не кричіть.
Це ж дільниця. Треба ознайомитися з рішенням.
Ознайомлені вже.
Так, що
Прочитайте, зачитайте, будь ласка.
Рішення яке?
Только на выходе. Я уже прочла.
Зачи... Зачитуйте.
Я уже прочла.
Ну нам зачитайте.
Все, я уже прочла.
Хто ви такі, щоб ми вам ще
Мы работаем до десяти, дайте нам нормально работать.
Бачите?
Це просто не хамське відношення.
И начать работать, понимаете? Все, пожалуйста.
Не заважайте, беріть протокол на руки.
Вы получите этот протокол на выходе. Что здесь непонятно?
Непонятно, прежде чем выгонять надо.
Причину, я сказала вам причину.
Ладно, хорошо.
Протокол написан, ксерокопия есть, печать есть, пожалуйста.
Причина, мы разберемся. Никто никого не выгоняет.
Выйдите за двери, я дам вам ксерокопию.
Прежде чем удалять, надо...
Я уже озвучила.
Мы уже зачитывали.
Мы озвучили, вас не было. Но, но коллеги были, против которых это написано. Ну, что не я. Мы уже озвучили все.
Кто еще должен?
Давай проходи.
Вы
Проходите, чего вы стали? Под жопу.
Давай, ну что ты ничего.
Так, тихонько.
Тихо, тихо.
Володя?